Вітаннячка, дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. Сьогодні до нашої розмови долучається Мах Практик та екстрасенс. Сергій Кобзар, пане Сергій, вас раді бачити. Вітаємо. Доброго времени суток. Давайте з наших питань почнемо. Перше питання: те, що зараз відбуваються переговори між американцями та росіянами, паралельно говорять між собою Трамп і Путін. Ну, скажіть, будь ласка, от про що вони домовляються? Хоча б щось добре для нас там є? А -а. Ну, если сейчас разложу, ну, но... что доброе, что доброе. Во-первых, если исходить из расклада, то договоренность будет достигнута очень скажем так, нелегко, я не думаю, что это будет сразу это раз, плюс будет носиться коррективы это два. Момент того, как это скажется для нас, мы по итогу даже при самых оптимистических настроек все равно не будем, скажем так, довольны результатами. Потому что здесь первая карта выпадает, это казнь, это, по сути, какое-то наказание или восприятие как наказание мудрец. То есть вроде бы все мудро, но при этом следующая карта ненасытность и животное начало. То есть наши интересы, по сути, будут учтены очень-очень, мягко говоря, второстепенно. Вот. Это если по раскладу. А если так, со стороны мое личное мнение, то, ну, что договариваться. Одни хотят ископаемые, хоть другие хотят территории и... Украина как таковая, там что-то в их хотелках, мягко говоря, не очень упоминается. А, ну, в, ну, вахрение от этого всего, но ну, это мы дальше рассмотрим. Угу. Ну, Трамп нас сдает. Вот еще прямое питание поставить. Прямой ответ. Договоренность идет между э, Барыгой и Гопником. Как вы думаете, они учитывают наши глобальные интересы? Ну там багато говорять про те, що Україна може піти на дуже болючі поступки, і це не просто там uh, болезненно, не можуть бути не болезненно, які б не були, навіть оптимістичні э, uh, уступки, вони будуть для нас болезнені, тому що в любой день, любая секунда, яка дляться, це секунду, чята смерть воєнного, гражданського да? тобто, ми вже не говоримо. за Потеряною землю за потеряної там інфраструктуру, економіку uh -huh. э, і так далі, то випадку не буде так, як це должно бути, так як ми хочемо, так як це буде правильно. Ну я бачив вчора з Путіна на брифінгу. да, з Лукашенко. Він сказав, що типу: ну, ми погодимося на 30-денне -ден, 30 перемир'я, але в тому випадку, якщо Україна не буде проводити мобілізацію, і що не буде надходити зброя. В Україну ці критерії можуть бути дотримані американцями, тобто вони можуть сказати нам, що все типу ви не проводите мобілізацію, і ми вам зброю не будемо давати. Да, это може бути но это не значит, що вони в ответ сделают то же самое. те ж саме. ну, может, може, то меня там поприкнют, але глобальні какие то договоренності з Рашкою я наскупавню, ніді ніколи не виповнялись Лукашенко. На днях заявив, що якщо Росія домовиться з Америкою, то труба. Європі і Україні. Ну, труба не в тому значенні, що вони трубу газову дадуть, а в тому, що все хріново. Ну, це так. Е, Все-таки давайте от роздивимося заяву Лукашенка. Чого він так сказав, і яке взагалі, яка роль Лукашенка в тих взагалі, в всяких переговорах? Чого він там теж є? В смислі, він знає, відкуда буде наступлення. всегда все знає. Ему же сложно, он всегда во всех вопросах петляет, всегда уходит, он всегда ни влево, ни вправо, а вроде со всеми. И сейчас он пытается как бы тоже... Э, дальше же будет только два развития событий, ну, третий самый, конечно, оптимистичный, но только два возможно для Европы. И э, он пытается, по сути, влезть хоть в один, хоть во второй, чтобы и там, и там, если что, сказать «А я же говорил, я же знал, я вас предупреждал, что так будет». А в обеих случаях будет очень плохо для Европы. То есть один вариант предположим, э, ну что, Европу бросили на, произ, на произволящее, да, и да. они понимают, что такое русский мир. Ну, давайте будем честными, я это всегда говорю, еще раз могу повторить, ни одна армия в Европе не способна выдержать такого натиска, как выдержала Украина, ни одна. Если они после вот этой войны в Украине пойдут по Европе, они пройдут ее маршем, просто маршем пройдут и Сраки там их не все моменты там вооружения так и так далее вот единственное кто наверное сильно могут дать сопротивление это я думаю прибалты и Фины. вот дальше это один вариант второй вариант не пошли на них войной они взяли как-то там прогнулись договорились ну, со стороны Америки их экономически будут давить, а то, что не додавит Америка экономически, то додавит на фоне ресурсов Рашка. Тому, то, що ми говорили, три години, ребята, просыпайтесь, це общая війна, це коснеться каждого. Ну, походу, не до всіх, що дійшло, але почалося, хоча б вони зараз задумалися. Если бы ще пару во двор прилетело, бы они вони б взагалі швидко почали думати. Ну, там прям серйозні заяви. Там навіть притул до того говорять, що Франція з Британією обговорює удари по Росії, якщо раптом не буде дотримуватися. Чому ні? Тобто, ви бачите, що ну, вони то, самі вивчити на сьогодні вони три года воювали з українською армією, яка на сьогоднішній день саме в Європі. І що їм мішають? Якщо зайдуть в Європу, вони пройдуть її просто маршем в найближчі тижні бачите, що може бути перемир'я в Україні? Бо зараз я бачу кругом всякі інсайди, всі називають дати там, наприклад, 19 березня о півночі почнеться перемир'я. 2 квітня почнеться перемир'я. Там знаєте, от це всі різні зараз. Информации. Давайте. Я их не отличался любую дату назовите, я скажу, что будет перемирие. Но все это ерунда, то есть э, все ждут того, что будет какая-то дата, и в этот момент будет перемирие, за время перемирия появится новая дата, или мы с этого перемирия не выйдем, и все вот так стало тихо и спокойно, не будет так, то есть момент завершения, которое все ждут. Оно будет многофазовое, то есть где-то прекратится огонь, где-то будет оговорять, где будет серая зона, где-то будет момент договоряться по поводу пленных, где-то договорятся к тому, чтобы вести дипломатический уже переговоры, где-то освободят, скажем так, сделают чистое небо и так далее. Mm -hmm. Это будет многофазовое. Не будет у нас такого, что раз и 9 мая. 9 мая подписали и все. И то есть, если походите, посмотрите старые памятники военные, я там многое кто погиб после 9 мая, поэтому нету такого. Все дальше, ну что, ну, договорились. и уверены в том, что он от, отказался от идеи того, чтобы полностью не, ну, скажем, не развалить Украину, то есть не уничтожить, не, не провести полный геноцид, то есть уничтожение населения, истории, культуры и так далее. Я нет меня лет одному 15 uh -huh. ну, я не исключаю такое что через 5-7 лет придет время и им придется пойти то есть ну это все у нас единственный шанс как это взять выжить именно выжить и потом развиваться это стать вторым израилем а для этого нужно быть сменить полностью мышление если мы не сменим мышление Ми будемо все по-другому. Ми будемо по-другому строити дома, ми будемо по-другому вистратику інфраструктуру, ми будемо по-другому виспитувати дітей, по-другому давати образування. Все буде по-другому, і від этого ми, звісно, будемо виживати. і жити. Ну, Зеленський, хоче зробити Ізраїль з Из України, як да, ви бачите. До да, да, да попа это все, що він хоче. Важливо, щоб этот народ понял і захотів. То що там буде Зеленський, там Горбенський, Холостенко, або ще хтось. Тобто тут момент того. чтобы у нас в головах это было, чтобы мы пришли, посмотрели, покупая дом, есть подвал, монолитный он или нет, ага, нету, или там квартира с паркингом, он крепкий, не крепкий, там, допустим, какие выезды, заезды, есть ли там автономное обеспечение электроэнергии, да, то есть насколько угу. безопасно, как далеко ребенку бежать до бомбоубежища и так далее. Поки с этим складновато и очень много совка. Вы сами знаете и больше можете рассказать. Давайте йдемо далі. Якщо Путін не піде на це перемир'я, що дуже дуже ймовірно, або просто його зірве, як зараз багато хто пише із західної преси, то що зробить Трамп? Тіпа ключове, що зробить Трамп? Він же ж там погрожує, що він веде санкції, просто вони будуть такими потужними, що і світ таких не бачив. Ну по розкладу випадає так, що задіється бою, буде, будуть задітага. Наскільки воно буде задітати гранічно санкціям? Ілі він просто завалить беспрецедентно Украину оружием, тут уже насколько будет задето эго. Но то, что его это заденет, это есть. То есть сказать, что просто выйти из этого всего и сказать, ну, как та лошадка на ипподроме, не шмагляя, да, не получились. Ну, такого не будет. Да, то есть, но просто объем, то, что окажут санкции, это длинная дистанция результата. А, повторюсь, у нас каждую секунду кто-то умирает. Вот. А завалить оружием це зовсім другое, да, то есть це вже більш ефективно. Но опять же, они ж бояться, що вдруг это спровоцирует какую-то ответную реакцію, перейдут какую-то мільйон двадцять пятую красную линию, вдруг щось случится, вдруг арішник і що раз прилітить, або що щось буде Лукашенко ще сказав, що коли Москва дістане всі свої козирі, тоді і закінчиться війна. Які козирі наразі залишилися в Путіна, що він може використати в цій війні? Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі там, де таймкоди. Ну, про орешник ми вже чули. Козаря, ж не в карти грають. Вистав і шахмуху а вони намагаються в них як до дурака грати. Ну, які козаря. Кії козиря? Ну, все, що було, все, що літало, взривалося, крім ядерки, вже було примінено. А сама ядерка, вибачте за таке питання. Ну, якщо їм хотіло мозгов ударити по саркофагу то чому б не ударити Ну Повертаючись до Чорнобильської станції, ви бачите, що може бути удар по ЧС Мо... знову? Багато попереджають. Треба брати. мы все равно все в какой-то такой эйфории, под которой нам на, ну, навеяли еще до Нового Года, что вот, да, действительно, 25-й год ключевой, да, действительно, он во всех раскладах выпадает так, что может сделать переломный период и ввести к завершению. Это действительно так. Но почему-то все решили с осени выставлять какие-то даты, там, 31 декабря, там, 14 февраля, март, февр, апрель, то есть какие-то даты, все хотят как-то попасть в эту дату, не будет, единой даты не будет. Вот. То есть, как и не была угроза, что они хотят расхренячить дамбы, так она и есть. Как была угроза по Чернобылю, так она и есть. Или как этот вопрос: каким городам грозит угроза? До да баллистики по барабану, в каком вы городе? Она просто чуть, -чуть дальше летит, и все. Ну, люди задовбались. Люди задовбались, я это, наверное, заразглашу. Дело бачу. в том, что надо отрезвлять, надо выдергивать, потому что из-за этого где-то не спрятались во время тревоги, где-то стоят возле окон во время, опять же, тревоги во время сбития. То есть расслабились. Да, с одной стороны, восхищаюсь, да, то есть идет обстрел, люди живут максимально обычной жизнью. Ну, я реально восхищаюсь этим. Я восхищаюсь тем, когда нету света, выкатили генераторы, завели их и по барабану. Никто не ходит, не плачет, все равно живут, все равно выживают. Ну, десь воно притупляється це чувство безпечності, самої храніння, то є треба ціною всіх бодрити і об'ясняти, що шахеду все одно упасть в квартиру или упасть в склад. Запитання від глядача. Ходять чутки, що росіяни вивозять свої сім'ї з окупованої частини Херсонщини, згадувалися міста Новокаховка і Генічіськ. Чи свідчить це про те, що росіяни можуть покинути лівобережжя Херсонщини, як ви бачите? в раскладах выпадает что такое возможно но опять же мне конечно хочется чтобы было так чтобы была какая-то договоренность и там допустим Донецкая Луганская область остались под вопросом запорожскую херсонскую там что-то на что-то поменяли и так далее но где гарантия того что это не делается для того чтобы сделать буферную зону а мы понимаем что она неизбежно должна быть І, Тільки і, питання, і, питання в який бік По сихній території здіванали. Ну не получается пока дівати буферну зону на їх території. Ну значить, придеться делать на своей території буферну зону. Я бачив вчора якісь там знову ж таки злили вже енні е, секретні документи Кремля. І там йшла мова про те, що росіяни дуже хочуть зробити буферну зону саме демілітаризовану, да на території півдня держави. Згадувалася одеська область. Чи взагалі це таке мабуть можливо? що одеський регіон може бути скажімо так, демілітаризований? Ну, не знаю, не хотілося б. В розкладах нету такого. по Одесі часто спрашивают, как бы, момент того, що нам угрожають, не угрожають. На даний момент розклади такі, що ну, можна поки, Я даже не знаю, как слово подобрати, спокійними бути не можна. Yeah. скажем так глобальные угрозы, Но опять же, даже слово глобальная угроза не подходит, потому что регулярные достаточно жесткие обстрелы, то такие же шахи, опять что он То есть у нас каждый день, то есть есть что-то где-то по Одесской области или со стороны Одессы или со стороны области, в любом случае есть какие-то моменты, скажем так. Я даже <со> ну <не со> но ответить будет ли она дементализирована в ближайшее время, нет, пока этого не упадает, но Подобрати слово там спокійне, безпечне і так далі точно не підходить по дісі, mm -hmm. а от те, що там наші починають виходити зараз Курської області, питали люди а що буде далі, чи не буде якоїсь, ну, не знаю, там великої окупації на території Сумщини, бо вони пробують заходити. Вже ж, що... оце те, що ви говорили, що може там може там бути буферна зона на території Сумської області, ну, пригранічні всі будуть по-любому, ми ж то прекрасно понімаємо. Везде діні можуть лізти, будуть якась така зона чуждення, типу Чорнобиля. Просто зрозуміло, що хотілося б было максимально с з территории, а не з наших. Покаміс є так, як є. А що буде з доларом і іншими валютами на тлі повсякденного водоспаду новин? Бо в нас же Трамп заявляє, що він веде там 50 мита проти там Європи, проти Канади, проти Мексики, знайте і так далі там. Чем может быть такая световая там финансовая криза в чем Не, ну световая финансовая криза должна была быть еще в 2022 втором году должен быть, был быть обвал фондового рынка, соответственно потянуть рынок недвижимости, рынок крипты и все должны были обнулиться. Но как бы появилась определенная масштабка, в которой много, да. многое поменяло. Ну, вот. Дальше все должны понимать, что плавно и уверенно нас заталкивают в криптовалюту. Ага. Ну, ви не бачите, що в майбутньому на тлі того, що як зараз всі розвертаються від Америки, що типу буде якась біда з доларом, що люди будуть міняти, наприклад, долари там на євро. Так, як зараз там євро буде приобладати какое-то время, тобто це зрозуміло. Не ж того, що долар прямо як ждуть, що завтра стане бумага, він нікому не буде нужен, нічим не підтверджені, і так далі. За долар можна купити везде, все і в будь-якому любому количество. Но вот эти моменты с усложнением с расчетом, с мониторингом и так далее, они все равно нас всех заведут э, в криптоиндустрии, то есть в крипту по-любому. Ну, она же нестабильна. Вы видите, что то 100 тысяч, то 70 скачки были Там есть э, валюты, которые пропорционально полностью идут доллару, и у них колебания идет за сутки 0,00 там цента. То есть там буквально 1-2 цента идет колебания. У нас просто психологически мы не привыкли, мы не привыкли что мы их мы не можем взять. То есть у них не где-то нет. Ну, да, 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 да. Мы их не можем помять, подержать, положить в карман там и так далее. Только из-за этого. Но мы все равно будем к этому идти. Плюс к этому, в этом заинтересованы по сути власти, по большому счету. То есть, если раньше было золото, да, оно что-то стоило, потом было бумажные деньги, они тоже что-то стоили, потом номинал бумажных денег стал гораздо выше, чем их напечатать, потом пошли э, карточки, да, то есть просто цифры тебе дали, карточку тебя минимум потратили, добавился ноль, убрался ноль, там миллионер, там не миллионер. То сейчас вообще ничего, и это ничего можно будет отследить, в принципе, при сильном желании через время, больше того, его можно обнулить в любой момент. Мониторить ну, будет легче, будет видно, да. что ты купил, что ты продал, откуда пришло. Но все равно будут криптовалюты, которые будут позволять как-то там где-то уклоняться. Ну, в принципе, как и всюду, я вот знаете, на этой то да, лазевочки. Я ну, бажано робити все по закону, бо ну не треба його порушувати. А тут е, питання ще в тому, що скоріш за все в майбутньому ви бачите створення якогось резервного фонду в крипті. Бо от Трамп заявив, що штат такий створюють. Е, я бачу, там навіть люди нам писали: о, він того хоче його створити, що буде обкрадати типу людей. Та ну знаєте, це, це все там почалося вже зрадинка. Вже то в Україні, як по принципу цього, ми знаєте, ж, ж любимо інколи повторяти е, те, що на заході робиться. Ну, с, ну, не знаю, в розкладах я не просматриваю. Давайте посмотримо. Будеть ли он його делати? Так, да, да, да. Тобто, чи, чи буде він створений, і чи буде щось таке по аналогії в Україні одразу створено. Саме резервний фонд в криптовалюті. Та ні, Ну, в Україні криптовалютний фонд. Нам поки свої проблеми треба вирішити, це тут зрозуміло ще. Це не бумажні гроші проконтролювати не можуть, ні криптовалюту будуть моніторити. Поводу України все-таки попознання какие-то будуть в подобному векторі, але вряд ли щось з этого получится. То есть, по крайней мере, не в ближайшее время. по Америці, да, там буде такое. Но, опять же, це буде не фонд, але больше будет как бы такое получасное, все равно. Это не будет чисто какая-то контора. Хочу з вами поговорити про теракти, які на превеликий жаль, останні тижні часто трапляються в Україні, і що найгірше до цього дотичні підлітки. А цього тижня в Івано-Франківську стався теракт. Загинула людина ще троє поранених. Це було якраз поблизу залізничного вокзалу. В поліції сказали, що до цього причетні двоє підлітків, які, яких завербували через телеграм-канали Російські спецслужби, а нещодавно СБУ затримала в Миколаєві 19-річну дівчину, яка також готувала теракт. Через телеграм. А, чи ви бачите, що ці випадки будуть продовжуватися? І зрештою, як оце, от, я не знаю, це з підлітками, це треба якось працювати. Я розумію, що це питання до батьків. Ну, це дуже велика проблема, якось це вирішиться. Ні, ну це буде вирішатися в будь-якому випадку. момент того, що ну, родителі десь школа, десь ще моменти не донесено момент того, що відбувається вокруг, які це имеет на будущее последствия отсюда и такая как бы безалаберность опять же мы не знаем каких вербовали может быть до конца им не давали осознать мы же не знаем что им взяли сказали вот иди знаю может он думал что он идет там взрывает какого-то ФСБшника да вот ему мозг промыли что он делает а может быть просто ему сказали что тут хорошо денег может быть и не так уж хорошо но Тим не мене, йому все равно. Вот якщо йому все равно, кого сжечь, взорвать і так далі. Якщо не понимает, що він працює на ФСБ, ну надо, понятно, що мозги промывать в такому случае, в будь-якому, тому що вони засрані. А якщо він ще й розуміє, що він робить, ну тоді вообще печалька. Чи заблокують Телеграм в Україні з огляду на те, що трапляються от такі теракти саме через цю соцмережу? Ну, ценить, я в розкладах то месяца два назад. Я на самом деле думаю, що в нас на длинную перспективу будуть вопросы по многим мессенджерам на території України. Поэтому не б за телеграм. Ну, закроють Телеграм, ну, взяли дорого. Ну, будет -то, другой. Но то, що у нас буде своєобразний мониторинг или навіть, може бути, закриття многих месенджерів, я в цьому уверен, що на перспективу буде именно так. Ну, це трошки якби наступ на свободу слова починається знову ж таки. Тож все блокувати ж не можна. как бы, с одного но... боку. Просто треба а... как мне кажется. У нас есть много признаков где-то каких-то блокировок свободы там и так далее, но будем не забывать, на улице все равно происходит война, то есть есть методы, которые неприятны, но необходимы. Mm -hmm. На данном этапе это так. Просто вопрос того, как это будет использоваться, Тим, хто буде це блокувати, да? тобто, якщо це блокуються якісь моменти для національної безпеки, це да, просто э, переливання з одного бізнесу в інший, да, тобто закрили один месенджер, и сделали інший, він підконтрольний тому, хто закривав предыдущий, то це зовсім інші дела. Ну так, да, тобто це має якось регулюватися, бо ну насправді до Телеграму да, є питання, але ну, якщо це буде нормально регулюватися, то тоді нормально. Стону в мене самого є телеграм-канал, я знаю, як це все працює, але просто ну це треба думати, що ти постиш, і треба дійсно те, що знаєте, щоб кожен телеграм-канал він був персоніфікований, щоб зрозуміло, хто там стоїть. Да, тобто хто його веде. А то ж багато нас анонімних найбільше від цього якраз і проблем. Що від анонімних телеграм-каналів. Хочу підняти з вами ще на сам кінець питання Кит Китаю. Нещодавно журналісти з Китаю вперше від початку війни приїхали на фронт саме до наших і відзняли, як наші навалювали росіян. Такого ще не було з 22-го року. Чи означає це те, що в Україні з'явився неочікуваний союзник? Чи це вони так хочуть з Трампом воювати? От як ви взагалі бачите? Позиція Китаю взагалі не зрозуміла всім. Не, ну это точно нам не надо катать губу, что у нас будет какой-то мега-партнер, там, и кто-то станет на нашу сторону, там, и так далее, то есть, особенно Китай, то есть, нет, в раскладах этого нигде нет, воспринимайте это просто как сбор информации, все. Ну, считайте, что кто-то захотел получить информацию или снять какое-то документальное кино, вот, но не надо сразу так льстить, что смысл, это большие игроки, и Украина воспринимается ими максимум как шахматная доска. Это максимум. Да, печально. Все это пойти Давайте будем честными. Его интересы пересекаются напрямую с со Штатами, да, то есть у Китая имеет одно влияние, Штаты другое, они пытаются расширить, да, то есть у друг друга вырвать что-то, все. Россия просто сырьевой придаток Китая, Точка. Этот сырьевой придаток имеет Війну з Україною. Ну. Дякую, Сергій, за цей ефір. Дорогі друзі. Ви були на Ютуб-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні був Сергій Кобзар екстрасенс та махпрактик. Будь ласка, долучаємося до соцмереж. Сергія посилання в описі під цим відео. Також підписуємося на мій канал. Всім всього хорошого і до побачення.